Слава Україні! Ніч чотири п'ять нуль. Без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Стратегічна ворожа авіація поки що знаходиться на пунктах базування, але розуміємо, що це у них технологічна оперативна пауза. Але знаємо, як вони діють, знаємо всі ризики, виклики, а головне, про це знають наші сили оборони і, відповідно, будуть наносити удари у відповідь. Ну і, власне, тактична ворожа авіація в акваторії Чорного моря є постійно активною, періодично атакує острів Зміїний. Їм хоч щось треба показати для внутрішнього споживача, що вони там присутні. Ну і намагатися впливати на гуманітарний коридор, який, сподіваюся, отримає все-таки назву зернового коридору, і по ньому будуть рухатися більш частіше ці судна, які йтимуть до портів Великої Одеси. І ми працюватимемо, і годуватимемо світ, і світ буде за це Україні, як завжди, дуже вдячний. Бажаю кожному з нас тихого і продуктивного дня. Зазвичай буду просити інформаційна гігієна, дотримання правил поведінки під час сигналів повітряної тривоги. Немає навчальних тривог під час війни. Не зайве нагадати. Нагадайте про це вашим рідним і близьким. Працюємо далі. День продовжується, інформаційний рік продовжується. Ми витримаємо все і переможемо. Слава нації! Смерть ворогам!